Починаючи з 10 жовтня, з моменту, коли внаслідок ракетних обстрілів у місті почали частково вимикати вуличне освітлення, на Житомирщині сталося 18 ДТП за участю пішоходів. 15 людей отримали травми, троє загинули. У порівнянні із аналогічним періодом минулого року ця цифра зросла майже вдвічі. Зокрема, це пов'язано із відсутністю вуличного освітлення, коли видимість пішоходів на дорозі стає гіршою.
Порівнюючи теперішній рік з минулим, то збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Тому велика порада всім учасникам дорожнього руху бути максимально уважними, обережними, дотримуватись правил дорожнього руху, а пішоходам позначати себе у темну пору доби, особливо маленькі діти. Ну і також це стосується і домашніх улюбленців. Вони також мають бути поводочок чи ошейник, на ньому також мають бути елементи світловідбивача для того, щоб були помітні у темну пору доби.
Ось так виглядає одягнений у темний одяг пішохід на погано освітленій чи неосвітленій вулиці. Силует людини з'являється перед автівкою за 5-10 метрів. Андрій має більше 20 років стажу за кермом. Каже, побачивши пішохода на такій відстані, ефективно загальмувати чи здійснити маневр неможливо.
Якщо пішохід іде весь в чорному, ось, його зарані ніяк не можна побачити там за 20-30 метрів. Тобто його бачиш там 5-7 метрів. Ну, ефективно затормозити не можеш, вже перед носом вже появляється. І взагалі, якщо ще зустрічна машина їде, то взагалі його не видно. У мене лампочки тут якби пів машини стоять, і то нічого не видно.
На вулицях, де немає тротуарів, пішоходи змушені пересуватись узбіччям проїжджої частини. Це ще небезпечніше для них, каже експерт з безпеки дорожнього руху Роман Кравчук. Окрім того, є неосвітлені пішохідні переходи. Тут водій теж може не помітити людину у темному одязі. Аби убезпечити себе, варто користуватись світловідбиваючими елементами, які помітно щонайменше за кількадесят метрів.
Якщо людина в чорному, і дуже важко водію побачити, теж водій це все розуміє. Ну, можливо, ще тоді включати телефон, у нас всіх є телефони, включати фонарик, і такий теж є вихід, іти з фонариком. Вже в такому випадку буде значно краще видно, ну, що відбувається рух якогось об'єкту, відповідно, водій зможе зреагувати.
Такі світловідбиваючі пов'язки чи наліпки можна придбати у будь-якому швейному або спортивному магазині. Ціна коливається від 20 до кількох сотень гривень. Наприклад, ось такі пов'язки на руку коштують по 50 гривень. Є й варіанти дорожчі, наприклад, ось такий жилет.
Є попит, їх зараз купують. Якщо на рукав на такі по 50 гривень, сам жилет 250, і ми ще получимо, які йдуть браслетиком. Вони ще краще, ну, попитом пользуються.
Зазначимо, що правила дорожнього руху зобов'язують пішоходів користуватись такими світловідбиваючими елементами. За порушення передбачений штраф – 255 гривень. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.